Це відомо вам про те, що на що можуть зрости комунальні послуги, вартість комунальних послуг для нас, українців. Чим це все взагалі пояснюють? І чи об'єктивними ви називаєте такі причини? Начнем з кінця. Чим дійсно пояснюють подорожчання тарифів? В першу чергу кажуть про виткові роботи державних підприємств. Центр, енерго, енергоатом, вони мов, збиткові, і вони витрачають величезну грошей на ПСО. Це покладення спеціальних обов'язків на ці компанії. За рахунок цього вони є збитковими. Там от сьогодні опублікували, що найбільш збитковий в Україні це НАК Нафтогаз України, при тому, що входящий в «Нафтогаз Газ, Укргаз видобування він навпаки. Він найбільшу суму заплатив а, і найбільше коштів заробив в Україні. Розумієте, тут деякий нонсенс такі. Тому в першу чергу така по збутковість, і друге, що ці кошти підуть на відновлення. А, навіть якраз кошти підуть на відновлення цієї інфраструктури, яка постраждала від а, російських атак. Про які а, тарифи йде мова? Ну, в першу чергу. Так, дійсно йде мова про тарифи на електроенергію. Що, мов, 1 травня тарифи на електроенергію будуть підніматися. Також це буде декілька хвиль. Обіцяють спочатку 2,5 гривні, а потім доведуть там, до нинішньої ціни електроенергії, е, яка є для промислових споживачів. Е, у нас зараз на рівні 6 гривень максимальна ціна, яка може бути з вартістю розподілу і з вартістю. Україна. Але поки що це питання стоїть, воно не прийнято до кінця рішення. Чи буде це з 1 травня, тому що це пропонувало зробити ще з 1 травня. Але варіант такий розглядається. Там є ще інший варіант, коли тариф буде залежати від споживання. До речі, я підтримую в такий спосіб наших сусідів в Польщі. Так, в принципі. Десь в схожому принципі побудована тарифна політика, яка в Україні відсутня як клас. В Польщі тариф піднімають для тих споживачів, які споживають більше визначеної норми. В Польщі це 2000 кВт на годину на рік. Якщо ти більше споживаєш, будь ласка, сплачують по новим тарифам 2023 року. Є, є подібна система, але в нас просто дуже часто е, не хочуть, наприклад, прийняти в той момент показники трошечки раніше їх самі позаписували, або пізніше внесли. І ну я просто знаю людей, які намагаються реально втрапити ось в цей простір, і їм не вдається чогось. і Вони кожного разу ну як так? Я подаю все правильно роблю, але виходить так. Ну е, тут зрозуміло, якщо буде зростати електрика, на чому відповідно це відобразиться? Бо е, ми теж розуміємо. Мо, що цим буде користуватися і там будь-яке теплокомуненерго в е, ну, електрикою, і е, для них щось зміниться, чи вони вже зараз платять зовсім інші суми, і тому це не відобразиться, наприклад, на вартості водопостачання, водовідведення? Е, чи ну щодо ось цього щодо води? Мені теж цікаво, як електрика тут вплине? А на сьогодні а всі, крім побутових споживачів, побутові споживачі, чим це ми з вами. Платять за електроенергію по ринковій ціні, умовно ринковій ціні, яка визначається НКРЄКП, яка межах зростання ціни своїми ну, засіданнями комісії, приймається рішення. Та на сьогодні вже і водоканали, і теплоенерго, Ці вони сплачують за електроенергію а по ринковій ціні це максимально що тому а, збільшення електроенергії а, для побутових споживачів. Не вплине на послуги водопостачання, водовідведення, на послуги теплопостачання і так далі. Як щодо газу, бо зараз ви якраз е, теж вже почали говорити про м, ту інформацію, яку опублікували щодо е, і компанії енергетичного сектору, які належать безпосередньо державі, що які були найкращі, показали свої е, фінансові результати за рік минулий, які найгірші, і ось е, якраз про газ ну цікава річ, як же ж тоді можна підвищувати, виходить тариф для українців. Ців, якщо укргазвидобування, це те, чим ми безпосередньо споживачі. Я наскільки розумію, використовують саме цей газ. Ми користуємося українським, вони в великому плюсі. І то, то чи є логіка того, що треба підіймати вартість газу, чи це буде просто тиск, який наші партнери закордонні будуть чинити на наш уряд для того, щоб більш-менш балансувати і проводити українські тарифи, не думаючи про те, що потрібно українські заробітки. Теж. Приводити до цього рівня, що в Європі, і будуть тиснути і муситимуть це зробити. Чи таки є якась причина на те, що може зрости газ? Як нам ну, давайте скажемо, я поділю з вами А, Я знаю достатньо, на сьогодні в Міненерго розглядається питання ведення ПСО на слідучий опалювальний сезон, тобто 2023-2024. І ціна газу не буде зростати для побутових споживачів. Це перше. По-друге, відповім на ваше питання, чи є, у нас, а, звав... чи є в Україні а, необхідність збільшувати вартість газу для того, щоб я, ну, чесно, я не розумію, для чого. Як я от, взагалі не бачу, для чого взагалі потрібно підвищувати вартість газу? Якщо нам кажуть про європейські ціни, про європейську вартість газу, ми повертаємось до наших сусідів Польщі, яка в середньому закуповує газ по 470 доларів за а, тисячу кубометрів. А в Україні і при тому Польща продає власному споживачу населенню, тобто побутовому споживачу, газ в середньому по 11-12 гривень. Тобто по 250 доларів. А різницю вони дійсно шукають можливості. Корпорація Орлен це величезна компанія, яка а, така, як у нас НАК газ. Але вона абсолютно вона прибуткова, вона знаходить кошти, як перекрити вартість газу населенню, купляючи 470-250. І головне, знаєте, от, як кажуть, а, вишенька на торті. У Польщі взагалі немає видобутку газу. вона сто відсотків газ покупай. Він не покупний.